Вітаю на порталі знань. Я Сандак Олександр, супервайзер міста Запоріжжя. Тема сьогоднішнього випуску – презентація. Презентація – це рекламний або інформаційний інструмент, що дозволяє в найзручнішій формі для клієнта донести йому інформацію про об'єкт презентації. Метою презентації є показати клієнту, як продукт чи послуга, яку ми йому пропонуємо, можуть вирішити його проблеми або задовольнити його потреби, які ми вже виявили на попередньому кроці. Презентація має певну структуру: характеристика, перевага і вигода. Характеристика – це те, що закладено в продукт виробником. Перевага – це те, що виділяє твій продукт над продуктом конкурента. Вигода – це те, що отримує твій клієнт, починаючи працювати з твоїм продуктом. Гарним прикладом одночасно характеристики, переваги і вигоди є зручна ручка на наших пляшках об'ємом 2 літри. Характеристикою є саме те, що ця ручка є на наших пляшках. Перевага – це те, що більшість наших конкурентів її просто не додають або роблять сумнівної якості. І вигодою є саме те, що пляшки об'ємом 2 літри у торговій точці будуть брати частіше саме нашої торгової марки. Чому? Тому що харчі в пакет, а бутилку до руки. І ще одним яскравим прикладом одночасно характеристики, переваги і вигоди є наша пляшка об'ємом 1 літр. Оскільки більшість виробників виробляють пляшки формату 700 мл, і за ціною вони в продажу майже такі самі, як наша літрова пляшка. Це і є вигодою для клієнта. Більше води за ті ж самі гроші. Презентація не повинна бути однаковою та шаблонною для всіх типів торгових точок. Презентуючи нашу продукцію у кіоску або на зупинці, ти маєш розуміти, що там більш необхідний формат Take to Go, формат 0,5 або 1 літр. А якщо ти робиш презентацію в торговій точці біля будинку, то там необхідно розуміти, що більш презентуючи нашу продукцію в торговій точці біля будинку, ти маєш розуміти, що там більш ходовою позицією є 1,5, 2 або 6 літрів. Цікавим каналом збуту влітку є хорека. Коли найбільш актуальні і популярні холодні напої та лимонади, бармени можуть використовувати нашу воду для їх приготування. А саме перевагою для них буде зручна пляшка об'ємом 1,5 літри, а також газація, яка не зникає після першого або другого пшику. Сподіваюся, мої поради будуть корисними тобі. До зустрічі на порталі знань!